Самбір, ну я не змог пройти повз такого ясеня. Тут такий дуже, дуже старий, дуже такий товстий. Вон коріння яке. Знов повернувся до центральної площі, до ратуші.
Ну я тут во, де пам'ятник ото перед ратушею.
Це на костьолі щось дзвони дзвонять. Це місто Самбір. Центральна площа. Тут є костьол, там дзвонять. Ратуша. Зупинився тут, може прийду до костьолу, але я прямую до музею Леся Курбаса. Ну, трохи ж центральна площа, місто Самбір. Вже листя вже все впало, мабуть, майже все, то можна побачити. Крізь годи дерева ратушу. Ось такі досить старі дерева. Старий центр, двоповерхові кам'яниці.
То проти ратуші?
Почав. Це Самбір. Ага, які балкони. Які балкони. Ось такі будиночки. Діва Марія там виглядає. Теж теж от. Люди вішають українські прапори, бо вони Люблять свою країну. Починається дощ, то я вже збираюсь додому. Трохи ще тут. Може, зайду за дорогу, подивлюсь там. Костьол вже я, мабуть, трохи тут звик до цих вуличок. Ну, десь тут я вже був раза два чи три. Зараз ще дойдемо до цих мідних чотирнадцяти стацій і поїду додому. Ось я вже деякі разів бачив таке, такі банери, які закликають бойкот, до бойкоту до пластмасових квітів та венків. Краще, краще помоліться, ніж нести сміття. Ось якийсь новий храм будується. То вже щось знов я затримуюсь та не, не йду одразу до вокзалу. Бо тут ми вже були, зараз я прийду шляхом Ісуса Христа. Це хресний ход. Це хрест, це хресний шлях біля цього ось храму, що будується. Це чотирнадцять стацій, це чотирнадцять основних моментів сходження на Голгофу Ісуса Христа. Ось друга стація. Ісус бере на себе хрест. Ну, першу я пропустив, то підемо трохи швидше, бо зазривається не то дощ, не то крупа. Так, всі не будемо чотирнадцять знімати, так. Декілька покажу, що це все дуже великі мідні фігури. Ісус Христос, терновий вінець. Перший раз він тут впав. Цим тяжким. Я то так все. Якийсь киріїнець допомагає Ісусові нести хрест. То, мабуть, сама Голгофа там ще добудовують гору. Ну, ми зараз швиденько пройдемось по іншим. Там райдуга засвітилась.
Це дев'ята стація. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. А це римлянин, хтось від них, від царя Ірода знущається. Вон яка нагайка б'є його. Десята стація. З Ісуса знімають одяг і напувають його жовчю. Я такого не знав. Треба перечитати, да, з'ясувати, навіщо його напували жовчю. Це знущались, мабуть. Ну, дванадцяту останню там добудовують. Але ось тут, ось тут прибивають цвяхами. За мотузку його тримають. Ось тут така зовсім нерівна дорога. Останній шлях. Чи хресний шлях Ісуса. Мабуть, на цьому я вже буду закінчувати свою подорож по Самбору. І йти до залізниці чи до, до, до вокзалу їхати назад.
Шевченка двадцять три шістдесят три.
Майже прийшлось підбігти до автобуса, і я їду до Хирєва.
П'ятого.